Знову йду кропити, захищати і удобрювати свої плодові кущі та дерева. Початок травня, двадцять четвертий рік. Е, зараз десь в кінці відео покажу і розкажу, чим обробляю, і покажу зараз, який стан на сьогоднішній день я маю своїх е, кущів і дерев на присадибній ділянці. Дивіться, такий стан в мене зараз має персик. Тобто, що ми бачимо, курчавості листя немає. На персику курчавості листя нема, ідеальний персик. Тому профілактично я це все обробляю. Хто слідкує за моїми е, відео, він це все бачить. Такий стан є, полуниця має. Цвіте, все чудово, все прекрасно. Листки аж глянцеві так виблискують. Тобто, зрозуміли, да? Все чудово. Такий стан і розмір абрикос маємо на сьогоднішній день. Моніальне, моніліозу ми не бачимо взагалі. Є прирости. Прирости досягають шістдесят-сімдесят вже сантиметрів. Тобто можна впевненіше сказати, що схема обробок, які я проводжу, все чудово, все прекрасно. Такий стан лохини, цвіте, листова пластина ідеальна, загруженість шикарна. Ну, для такої загрузки, ви розумієте, потрібно і добрива, і хороший захист. Зараз тому я покажу вже деякі, що перецвітають. Зараз покажу, чим буду обробляти. От вже взагалі вже багато поперецвітало, вже дивіться, вже закладаються ягодки. Тому зараз я все покажу, чим я буду цими препаратами обробляти, розкажу. І ви собі для себе зробите, дивіться, які вже є зелепушки. І ви собі для себе зробите висновки, для чого вам потрібно. Взагалі вже перецвіли кущі, вже, вже всі в ягодах стоять. Ось так. Ідемо зараз до препаратів, які я буду обробляти. Все покажу, все розкажу. Такий стан жимолості, бачите. Тільки десь на деяких кущах паліє, а ось на цих кущах вже повноцінно вже виходить, вже ягода майже дозріває. О, бачите, вже і випала. Ось така ягодка. Ягодка жимолості, бачите? Угу, чудова. Тому йдемо далі. Навіть часник, ось дивіться, у мене на присадибній ділянці, який стовбур можна побачити, жаль, жаль, що нема з чим порівняти. Ставлю палець, за, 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 палець за стовбуром не видно. Тобто, зрозуміли, да? Такий часник, не жовтий, вегетативна ця листова маса вся зелена, все шикарно, все круто. Ось такий в мене садко, років йому вже з вісім цьому акумуляторному оприскувачу. Дивіться, і зараз я деякий нюанс такий покажу вам, що чому я іменно так роблю. Це дуже важливо, зверніть увагу. Е, якщо у вас дерева Е, ну, зараз я вам все розкажу, секундочку. А, чекайте, ви все одно ж не будете знати, я ж на паузу поставлю. Хочу дуже хорошо вам підготувати інформаційний блок. Через то м, треба подумати, щоб вам це все хорошо зайшло і ви повністю зрозуміли, що я хотів вам донести. Фу. Дивіться, е, я користуюся зараз ось таким Прованто Майт. Прованто Майт. Акарицидно-інсектицидна дія в ньому. Чому я іменно його використовую? Тому що він бореться ось з кліщами, з різними видами різних кущів і має інсектицидну дію, тобто, тобто працює з жучками. Як, е, чому я його використовую, а не там Актару, Ампліго? Тому що я е, цим бачком буду обробляти полуницю теж, клубніку, а клубніка в нас зараз цвіте. Тому якось так. Е, дивіться, я використовую два таких добрива. Я вважаю, що основному в таку пору, травень місяць, якщо у вас ви все профілактично обробляли їх, у вас немає проблем, то можна обробляти добриво. Я надіюся, що це я останній раз використовую акарацид, інсектицид. Далі я буду тільки використовувати ось добрива і все. Дивіться, чому я використовую іменно е, так, е, таке добриво по листу е, Валагро. Дивіться, що тут написано. Коктейль мікроелементів і монохелатів. Що це означає? Що тут є тільки мікроелементи. Ну тут є повний комплекс. Дивіться, марганець, залізо. У вас часто хлорозять листочки на різних культурах, жовтіють, якісь прожилки. От іменно я його беру. Щоб е, це чисто мікроелементи. А мастер, ось у другу беру пачечку. Тут дуже макроелементи. Що таке макроелементи? Це є, значить, вміст азоту, фосфору, калію. Дивіться, ен пе ка. три це азот, одинадцять фосфору і тридцять вісім калію. Бачите, азот у мене саме менше тут, тому що в таку пору нам азот не потрібен. Його, його нам потрібно дуже трошечки. І опять же він йде. Так вийшло, що я взяв валагровську фірму. Вони йдуть дуже хороші, і вони йдуть в формі хелатів, тобто легко розчинні і легко засвоюються рослиною. І додаю сюди скор. Чому я взяв іменно скор? Бо це є системний фунгицид. На завтра передають якісь там опади. Воно попадає в рослину, коли системний фунгицид, і він працює в рослині. Чому іменно скор? Бо скор в мене буде працювати по абрикосі, по полуниці і по лохині. Ну, опять же, його можна використовувати і на груші, а, а тут написано, на груші, на яблуні і на, е, там, от дивіться, читаю, на картоплю, на томати. Тому, зрозуміли, да, я взяв такий комплекс, і ось в мене в шприцові ще було е, набрано, о, порозліталося все. Е, дивіться, це ще я в шприцові мене, дивіться, все порозліталося. На, на, набрав Амістар Голд, щоб покропити виноград, в тому числі і полуницю теж. От такий в мене є наборчик, не знаю, ви бачите результат, який, який в мене зараз Є. Я ще раз пройдуся профілактично це все. Тому, що маємо, то маємо. Іду працювати. Надіюся, я зрозуміло все розказав. Якщо щось когось буде цікавити, то можете запитувати. Ці всі препарати є в будь-якому агро- аграрному магазині. Головне, дивіться, щоб вони вам попалися оригінальні. І таким чином е, у вас тоді все буде добре. Чому я іменно такий комплекс зробив? Тому що в мене тут виходить присадибна ділянка і дуже багато різних е, рослин росте, тих чи інших е, дозрівання, і, і тих чи інших культур, і в тому числі і кущі, і дерева, і так далі. Тому якось так я підібрав конкретно такий е, комплекс. Не знаю, дивіться, коментуйте, говоріть, що так зробив, що не так. Мені дуже цікаво, що ви прислухатись до вашої думки теж.